Обрані раба Царя Небесного, мужнього Христа, страстоперця Іоанна, святого воїна, чудотворця, похвальний піснями оспівує як заступника, християн, цнотливості хоронителя, страждання утішителя тих, що стоять перед престолом Пресвятої Троїці, молитвами своїми від усякого зла і напасти хорони тих, хто з вірою і любов'ю взиваєм до тебе. Радуйся, Іоанне, святитель і воїне преславний чудотворче. Радуйся, Іоанне, святий воїне, преславний чудотворче. Архани і ангели з любов'ю дивилися на рівно ангельське життєві твоє, Іоанне, превентиву опікування, як догодити. Господеві зберіг дійство неушкодженим постом і молитвами мертвляємо плотю твою. Вдень і вночі, ми ж то такому твоєму житті, дивуючись і зворушенням, взиваємо до тебе так. Радуйся, бо ти чистоту серця своє зберіг. Радуйся, бо радість Господа Бога побачити, радуйся, бо ти ярмо Христа взяв на плечі свої, радуйся, бо ти душу свою Христа ради згубив, щоб спасти її. Радуйся, Анна співслужителю, радуйся дійственнику, похвало, радуйся охоронителю і наставнику юних отроків, радуйся скорий помічнику тих, хто бореться з пристрастями і похотями, радуйся захиснику дів і вдовиць, радуйся викривателю порушників цнотливості, радуйся батьків, вихователю, наставнику, радуйся серед невидимий водителю, радуйся, Іоанне, святий воїне, преславний чудотворче. Радуйся, Іоанне, святий преславний чудотворче. Побачив святий Іоанн, коли прийшов Нумер Іфанський гоніння на християн, не боявся погрозити нечестивого Юліана, сказав їм: мужайтеся, укріпляйтеся у вірі, що Господь буде оспівати в небесах, чертогах Христа Бога. Алілуя, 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 алілуя. Розум несумнівно мав ти у собі, а не досхвальний, коли ти славу світу цього знехтував, гнів царського не устрашився, у в'язниці був ти накинутий. Так і твою Христа сміло дивуваючи промовляймо: радуйся, сповіднику Христи прекрасний. Радуйся, Христу ти співстраждав, радуйся, дошки служіння ману ти викривав, радуйся, силою Христа ти вора переміг, радуйся, бо ти кайдани у в'язниці за Христа сподобав прийняти, радуйся, бо ти дав перевагу холоду і наготі за Христа на гріховну славу, радуйся, сповідника похвалу, радуйся, мучеників, радуйся радуванням, радуйся серед земних воїнів, мужній воїн твої в крові агнці, радуйся церкви Христової захиснику, радуйся всіх православних заступнику, радуйся, Іоанне, святий воїн преславний чудотворче.
Радуйся, Іоанне, святий воїне і преславний чудотворче. Силою звишнього поясник ти зміг перемогти дивно змія, давнього змія дієш силою обдарований ти виточуєш безліч чудес. Всі, хто з вірою закликає ім'я Твоє через тебе, подячно взивай до Бога. Алілуя, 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 алілуя. Маючи у серці твоїм твердію віру в Христа, силою його озброїв, що ти не обоявся гніву царям, зберіг іфанським людям від мучителів. Ради цього таку мужність твою хвалячи, вважаємо тебе так. Радуйся, адаманти віри Христової, радуйся, стовпне церкви Божої, радуйся, віри надії заступництво. Радуйся, невірне страху посоромлений, радуйся, бо ти вінець Гоннику Христа придбав, радуйся, зброя на Христа ти ворога Христа подолав, радуйся, ти за Христа полюбив більше за світ, радуйся, за християн ти душу свою поклав, радуйся, за богомерзеного мучителів ти розвіяв, радуйся, бо ти відвідував суших у в'язниці і кайдані, радуйся, бо ти сам за Христа був кинутий у в'язницю, радуйся ти, рани Господа свої на тілі носиш, радуйся, Іоанне, святий воїне, преславний чудотворче. Борю сумнівної помислу, коли блажений Іоанн, коли був посланий і в Нуферій Іванський, що був мучитель за віруючу Христа, якщо говорив за великі царя мучити людям і вбивати їх, то буду засуджувати Бога, якщо ж не піду туди, то не виконувати обов'язки твого чина, стану проти царя, так буду віддавати на лють смерть, однак ведений страхом Божий і віру Христову зберіг. Най до зло страждань у в'язниці возиваємо до Христа. Алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Почувши нечестивий Юліан про твоє милосердя до Христа, дізнався, що ти сам є християнином, розлютив тебе на тебе і повелів царям, ти ж благодать Божу укріпив, страждав, потерпів мужньо від віри Христа відступно заради цього величаємо тебе так. Радуйся, сповіднику віри Христа безстрашний, радуйся, воїні Христі непереможний, бо аристратиами небесних сил ти стоїш перед престолом Божим. Радуйся, скорий помічнику всіх, хто з вірою терпить, радуйся, бо ти позбавив спокусу диявола. Радуйся, бо ти всіх, хто закликає тебе, визволяєш від спокусу, радуйся, бо ти наміри богомерзенного мучителів розвіяв. Радуйся, бо ти нам допомагаєш позбавити сітей диявола. Радуйся, щитом віри ти сам себе від стріл лукавого захистив, радуйся, бо ти і нас ним же від спокусу охороняєш, радуйся, роду християнського красу, радуйся, небесних чергових жителів, радуйся, Іоанне, святий воїне, преславний чудотворче.
До боготічної зірки був ти подібний, Іоанне, коли прийшов в Україну Іфанську, умовляв суших ти там християн, не відступали від сонця правди Христа Бога, але завжди співали йому Алілуя. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Святий бачу праведно до нього за веління царя вічних Христа, людей на муку за віру Христову дуже сердо за них у серці своєму турбував, як визволив їх від руки мучителів, так для піклування за них славляємо зовем до тебе. Раз би ти любов'ю Христа мав у серці своєму у неї оберегти, спасав вірних рабів Христових від мучеників. Радуйся, бо ти зневажав повеління нечистого, радуйся, бо ти заповіді Христова зберігав, радуйся, друже, вірний рабів Христових, радуйся, християни, заступниця, радуйся, суші в'язниці і кайданні, утішителя, радуйся, годувальнику, радуйся, порожнику, супроводнику, радуйся тих, хто плаче, утішителю, радуйся, Іоанне, святий воїне, преславний чудотворче. Радуйся, Іоанне, святий воїне, преславний чудотворче. Постом молитвою ти плотю твою підкорив, духом славу Божу духовно положив заради цього. Нині стоїш перед престолом Пресвятої Тройці. Завжди співай пісню. Алілуя, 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 Алілуя. Засяяв ти, як нове світло на небосхилі, всьому християнському світу, коли Божим провидінням було знайдено тління тіла твоєго, як виточу без чудес тим, хто з вірою твого заступник задається і молитви до тебе взиває. Раз Бог в житті твоєму догодив, раз заради цього не прославляємо, раз бо ти зневажав нікчемні оману світу цього, радуйся, бо ти небесна нагороди одержував, радуйся, бо ти був вірним малому, радуйся, бо ти сподобався прийняти повну благодать Божою, радуйся, бо ти в житті цьому до самозречення ближньої плоті полюбив, радуйся, бо ти був заступником сущих в скорботі напасті, радуйся, душу свою за друзів поклав, радуйся тебе заступнику за нас, Царя Небесний, радуйся, від гніву мучеників ти християн спасав, радуйся, бо ти і нині за наше спасіння піклуєшся. Радуйся, Іоанне, святий воїн, преславний чудотворче, бажаючи від світу цього переселитися, смирень натхнений ти по одному пу покласти твоє тіло в домі, де же, де подорожник убив погрібають Господа же, який змирення підносив благословив зберегти його нетління, що де ти чуєш чудеса, всі, хто з вірою до тебе звертається, через тебе до Бога взиває. Алілуя, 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 Алілуя.
Нову милість показав рабам своїм людинолюбчий Господь, коли благозволив прославляти тебе, показав тобі свою чудотворчу благодать. Ми ж з тобою про провидіння Боже радість подячно називаємо. Радуйся, мі... містилище благодаті Божої, радуйся, сосуде Божий обраний, радуйся, чудотворче, предивний. Радуйся, бо ти подаєш скору допомогу тим, хто звертається до тебе з вірою, радуйся душевно тілесно недугу нашим цілителю, радуйся правонителю сімені Христового, радуйся, лукавство ворога роду людського викриває, радуйся, твою охоронителю, радуйся, благочестивий, подружжю до всякого дьявольського спокус невидимих огороже, радуйся крадіжу і пограбування, скорий викривателю, радуйся тих, що зійшли з путі істини наставнику, радуйся прохання наші, ти на користь виконуєш, радуйся, Іоанне, святий воїне преславний чудотворче. Радуйся, Іоанне, святий воїне, преславний чудотворче. Дивне явлення твоє сонце видіння одному побожності жінці, яка пізнала тобі чудотворця, угодника Божого, зворушив Константинопольського людей, що звав до Бога. Алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя. Увесь повний чеснотами у цьому житті після смерті славою Божою сіяне ти схиляв, схиляєш вухо до молитви тих, що шанують тебе, від них вже чуєш таке. Раз бо ти милосердя Отця Небесного, раз голодних нагодувальнику, радуйся подорожній невидимий супротивнику, радуйся сирий покровителю, радуйся засмучений тішителю, радуйся тих, хто терпить за істину підкріпителю, радуйся, бо ти за недуже подаєш полегшення і зцілення, радуйся суших заступнику, радуйся убогих ти полюбив, радуйся, бо з ними і після відходу від світу цього тілом ти не захотів розлучати, радуйся, бо ти заповів поховати тебе у домі убогих, радуйся за твоїм смиренням, Бог увінчав тебе вінцем, радуйся, Іоанне, святий воїне, преславний чудотворче. Радуйся, Іоанне, святий воїне, преславний чудотворче. Усе воїнство ангельське зрадіє, бачу тебе, воїна, царя небесного незборимого, який переміг і співа Богу. Алілуя, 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 Алілуя. Красномовці багатослівні не можуть достойно прославляти страждання, які ти перетерпів за Христа подвиги. Твого милосердя цнотливості ми ж так, дивуючи від нашої немочі, приносимо тобі цю милу похвалу. Радуйся, бо ти Христа всім серцем полюбив, радуйся, бо ти добро і страждань за ім'я Його перетерпів, радуйся, бо за Бога Вседержителя ти ревно. Радуйся, вінець мучениців ти придбав, радуйся, правило віри, вчителю стриманості, радуйся, убогості духовної ти виявив, радуйся, смирення дух, твоїм духом гордості подолав, радуйся, бо ти успадкуєш Царство Небесне, радуйся, у домі Отця Небесного ти влаштував собі оселю, радуйся, бо ти про наше спасіння завжди піклуєшся, радуйся, бо ти подаєш скору допомогу тих, хто просить, радуйся, бо ти неумовкно молишся за нас Христу Богу, радуйся, Іоанне, святий воїне, преславний чудотворче. Радуйся, Іоанне, святий воїне, преславний чудотворче. Спасти бажаючи душу свою, ти зневажав повеління мучителів. Про тіло твоє дбав, з радістю прийняв кайдани залізні і скорботу в'язницю. Іоанне, Христів воїне, співаючи Богу, що укріпляв тебе. Алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя. Ти є стіна і твердим пристановище всім, хто з молитвою до тебе звертається, чудотворче Іоанне, з радістю взиваємо до тебе. Радуйся, швидкий помічнику всіх, хто закликає тебе. Радуйся, бо чесні мощі твої Бог благозволив, благозволив посилати чудеса. Радуйся, бо від ікон твоїх подається благодать Божа тим, хто дивиться на них з вірою. Радуйся, бо ти побудований на славу імені Твого хмар, храмах. Ти невидимого перелюбиш, радуйся, бо ніхто з них, хто молиться з вірою, не виходить з них непочутими і ні з чим. Радуйся, бо молитвами твоїми ти підкріплюєш наші молитви, що підносить до престолу Вседержителя, радуйся, бо ти намагаєш попереджує кожне прохання, радуйся, бо ти, хто йде норововиною дорогою гріха, ти подаєш на повнення. Радуйся, Іоанне, швидку допомогу тих, хто спокушає диявола, радуйся, бо ти спрямуєш усі на путь спасіння, радуйся, бо ти грішники напомнюєш до покаяння, радуйся, угоднику Христі, бо ти до нас богоприємний, радуйся, Іоанне, святий воїн, преславний чудотворче. Радуйся, Іоанне, святий воїне, преславний чудотворче. Спів похвальний призносимо тобі, мученику Христів Іоанне, його ж з любов'ю приймемо, Господи, визволи нам від скорботи, а найбільше в час кончини нашої тобі за сонце повернути, щоб ми не померли без покаяння, Господові небесне, оселитися разом з тобою, співати Богові. Алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя. Ти є світильник у церкві Христовій, що горить духовним світлом благодаті Божої, просвіщає темряву нашого нерозуміння. Іоанна Божа, не заради цього молиться тобі, прости нас затьмарене гріховне, щоб Ми оспівуємо тебе, радуйся, бо ти носив у серці своєму світло божественне учення, радуйся, непросвіщеним ти викорив темряву ідольського служіння, радуйся, бо і нас намагався просвітити тим же світлом, радуйся, бо ти споглядаєш славу Трисвячого Божественного лиця до лиця, радуйся, променю благодаті Божої від сонця правди заповнений, радуйся, ти просвіщуєш темряву нашого невідання, світло Христове запитай, радуйся, бо того дороговказна зірка усіх, хто шукає спасіння, радуйся, бо ти настановку нас на всякі блага діла, радуйся, бо ти благу думку покладаєш на нас, на серце, благословляючи, радуйся, бо для воїнів звичайно ти є образ добра воїна, радуйся, бо ти осяяв вселенські вселенну світло твоїм чесно, радуйся, бо бачили твої добрі діла, ти прославляється небесна, радуйся, Іоанне, святий воїн, преславний чудотворче. Благодаттю дана тобі від Бога, що скерований до спасіння, зберігачів від тих, хто шанує і пам'ятає твої, заради цього молитвами твоїми огородив від всякого зла. Церкву, країну нашу, вірний же світ, навчи зростати чесно, щоб ми всі співали Богові. Алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя. Оспівуємо Бога єдиного святі свою хвалу до Христа, сповідника воїна, чудотворця похвально, таким радуйся, Церкви Божої красу, радуйся, до воїнства небесного зарахований, радуйся, все озброєне Боже прийняв, радуйся, найти від підступів диявола ти подолав, радуйся, броню праведності одягнений, радуйся, що то віра осіяний, радуйся, шоломи спасіння ти придбав, радуйся, меч духовний, який є Слово Боже, більше за всяку зброю ти полюбив, радуйся, опоясаний по чреслах від Бога праведного та істинного, радуйся, бо ти причислений до покликаних на весільну вечерю Агнця, радуйся, бо там ти сподобався співати нову пісню перед престолом Його, радуйся, бо ти нині на небі дієвіше причащаєш Христа, ніж коли на землі. Радуйся, Іоанне, святий воїне, преславний чудотворче. Радуйся, Іоанне, святий воїне і преславний чудотворче. О, святий воїн, Христа, чудотворце Іоанне, воїне, прийми і хвалів не нашу мольбу. Ти принеси сприйняти твоїм до Бога молитвами визволи нас від всякого зла, обставини хвороб душевних, тілесних від вічних мук твоїх заступництво збережи, і убогий бути нам достойним царя, Царства Небесного, що сподобався в небесах, о небесних освесь оспіва співати Бога. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Освяти угоднику Христі, чудотворче Іоанне воїне, прийми це хваління, нашу мольбу, і тобі принесе нас прийняти твої до Бога молитвами визволи нас всякого зла, обставин, хвороб душевних, тілесних, від вічних мук твоїх і за сумса збережи Бога, і бути нам достойним Царства Небесного, що сподобався в небесних оселях співати Бога. Алілуя, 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 алілуя. Освяти угоднику Христі, чудотворче Іоанне воїне, прийми це хваління, нашу мольбу, ти принесе сприйняти твоїми до Бога молитвами визволи нас всякого зла, обставин, хвороб душевних, тілесних, вічних мук твоїх, за сумса збережи Бога, і бути нам достойним Царства Небесного, що сподобати в небесних оселях співати Бога. Алілуя, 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 алілуя. Архангел з дивиться на рівно ангельське житті твоє, Іоанне передивний. Ти бо піклувався, як догодитель Господеві, зберегі свої наш постом молитви, умертвляючи плоті свої день і вночі. Ми ж також в твоєму житті дивочі зі ворожим до тебе так. Радуйся, бо ти чистоту серця свого зберіг. Радуйся, бо ти ради цього ти сподоб Бога побачити. Радуйся, бо ти ярмо Христу взяв на плечі свою радуйся, бо ти душу свою Христа ради згубив, що спасти її. Радуйся, ангелі співслужителю, радуйся, дійственнику похвал, радуйся, хранителю, наставнику юних отроків, радуйся, скорий помічнику тих, хто бореться з пристрастям і похотями, радуйся, захиснику дів вдовиць, радуйся, викривателю порушників цнотливості, радуйся, батьків, вихователів, наставнику, радуйся, сиріт невидимих водителю, радуйся, Іоанне, святий воїн, призваний чудотворче, радуйся, Іоанне, святий воїн, призваний чудотворче, обраного раба Царя Небесного, а мужнього Христового, страстопевця Іоанна святого воїна, а чудотворця похвальними піснями, оспіваємо за Ісуса християн, цнотливості хоронителя, стражна тішення, ти ж стоячи перед престолом Пресвятої Тройці, молитвами своїми від усякого зла і напасти хорони тих, хто зі вірою, любов'ю до тебе. Радуйся, Іоанне, святий воїне, преславний чудотворче. Ще і ще, прихиливши голови, до святого Іоанна воїна помолимось. Святий воїне Іоанне, моли Бога за нас. О, преславний угоднику Христі Іоанне, воїне хоробитий, витворив погонителю, покоривжених заступнику всіх православних християн, великий захиснику, угоднику Христі, пом'яни нас, грішних і недостойних рабів у бідах і скорботних печалях і всякі лихи, напасті всякого злого, коронну захисти нас від, бо давно тобі благодаті від Бога молиться за них. Нас будь нам поборником.
Кріпкими на всіх видимих і невидимих ворогів наших, що ми допомогою міцно заснув собою, посоромлені всі, що чинять наш зло, о великий поборнику Іоанне воїне, не забудь нас грішних, що молимось. Тобі приносимо твою допомогу і невичерпною милостю, милістю. Сповнити нас грішних достойні рабі твої, одержи від Бога невимовне блага, які приготував люблячі його, бо йому належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.